Вітаю, друзі! Зараз перейдемо до новин, а в кінці відеоролику побачите pack opening. Я зловив собі два нових гравця в основу. Також відкрили пік з героєм на моєму аккаунті, пік з героєм на аккаунті підписника. Багато паків було 84 на 20, 82 на 20. А також я продовжую відкривати крутілки. Які саме крутілки, можете подивитися ось тут. І в них продовжує сипати. От, тож перейдемо до новин, друзі. І нас зустрічає Карлос Вела на позиції лівого вінгера. Також можна змінити йому позицію на ЦАПа і страйкера. Дуже круто, тому що це офігенний лінк до Гарета Бейла. Метр 77 зросту, high-low, work rate, ліва нога, 4 скіли, 3 weak foot. Непоганий pace, більш-менш непогані удари, але їх треба, мабуть, підтягнути трошки стилем зіграності. Більш-менш непогані паси. Спритність, баланс також на непоганому рівні. Стаміна 85. По талантам finesse shot и, плеймейкер, шведа і технічний дріблінг. Цікава картонка, я думаю, можна його зібрати, учитуючи, що його цінник по футбіну 36 тисяч всього-навсього. Перша зборка гравець команди тижня і мінімум 82 рейтинг. Отримав пак з 6 гравцями, 3 золотих, 3 срібних, один з них рарний. І 83-я зборочка. І тут отримав пак з 6 гравцями, як мінімум 5 золотих, один з них рарний. Паки такі собі, але зборка прикольна. Буде коли. Тьфу, блядь. <laughs> Буде куди дівати дублікати. Оновили 85 плюс player pick. Вимоги такі самі: гравець команди тижня і мінімум 84 рейтинг. Я це зберу і в кінці відеоролику також ми його відкриємо. Також кожного дня оновляють драфт токен. Якщо є у вас якісь дублікати, можна сюди віддати і забрати халявний жетончик. Центральні матчики. Гравців з Германії 1, клубів максимум 5, гравців з одної ліги мінімум 2, загальний рейтинг мінімум 71, загальна хімія мінімум 14. Тобто збирати можна через одну лігу і максимум 5 клубів. Тут притаївся жетончик. Це вже 21 жетон у нас по рахунку. Тут зараз буде картинка, зможете подивитись на всі актуальні жетони на дану секунду. І отримав пак з 6 гравцями, як мінімум 5 золотих, один з них рарний. Друга зборка: гравці серії А мінімум 2, гравців з одного клубу максимум 4, рарних мінімум 2, загальна хімія мінімум 73, загальна хімія мінімум 18. Це також треба збирати через одну лігу, бажано через італійську. І отримав пак з 24 предметами, гравці і розходні матеріали, як мінімум 20 золотих, 3 з них рарних. Третя зборочка: гравці Монако або Паріс Сен-Жермен мінімум 1, ліг максимум 4, гравців з одного клубу мінімум 2, рарних мінімум 2, загальний рейтинг мінімум 75, загальна хімія мінімум 22. Це теж можна сміливо збирати через одну лігу, можна через французів збирати, через французьку лігу.
І отримав пак з 6 золотими гравцями, 3 з них рарних. Це більш-менш непоганий пакет. Гравців з Ліверпулю мінімум 1, гравців з Евертону мінімум 1, країн регіонів мінімум 3, рарних мінімум 3, загальний рейтинг мінімум 77. Це також можна через Прем'єр-лігу спокійно збирати. І тут ми отримаємо пак за 20 тисяч, це 12 гравців, 6 золотих, 6 срібних, 6 з них рарних. Також дуже непоганий пакет. І загальною нагородою буде пак за 30 тисяч, це 12 гравців, 6 золотих, 6 срібних, всі з них рарні. Дуже гарні нагороди, також зберемо і відкриємо в кінці відеоролика. Ну що ж, по новинам це все, друзі, тому перейдемо до пак-опенінгу. 84+, 20 гравців. Ну тут повинен бути Мудрик, пацани. Ну ми ж скільки за ним вже полюємо, а? Райс, Бону, Гріліш, Ді Марія, Перішич, Чліліні. О, вже 85-й. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6 84-х. 1, 2, 2 85-х. 3, 4, 5, 6, 7. 7 85-х. Шостих, 1. Сьомий. Восьмий. Дев'ятий. 91-й. Воу-воу! Бля, тільки без інформів, будь ласка. Це інформ. 87-й інформ. І тут є. Є кольорова, є. Скільки? Одна, дві? Одна, да? Одна. Ой, хто ж там, бляха? Імбовий пакет, да? Го по статам, да-да-да. Фізика 68. Це атака. А яка у Мудрика фізика, а? А у Мудрика ж слабка фізика, да? Це якась атака. Дріблінг. Будь ласка. 88, хуй. 96 і 90, agility баланс. Альварес. Та успокойся. <laughs> Паси. Удари. Блять, а удари схожі, ні? Пейс 92. Ні, не Мудрик, не Мудрик. Бля, це Ланга. Сука! <laughs> Ну все одно, бля, ніхіра пак який, пацани. А, чешуєть, оце рейтингу насипало, бляха, я пердоле. Та взагалі топ ніхіра собі просто ого. О-о-ого. Пак, алло. Рейтингу, бля. <laughs> Я пердоле. Так, ще. Іди Мбаппе збери. Щас зберем. Щас буде Мбаппе і підемо в цей, як його звати, в дивізіончики. Привіт, що збираємо Мбаппе. Кітос, Мбаппе збираємо. О, 85-й продаваємо Біскетс ще. Взагалі.
Нарешті я це зробив. Добрий вечір вашій хаті. Здрасте. Здрасте, здрасте. І лахає знати. Єбать лох, зібрав мене за два лями. Ха-ха-ха. Да? О, такий. Не любить? <laughs> Чого пішла? А що вона там, морозиво хаває? О, walkout є. Тоні Крос. Ні, це Терштей. Нойер. Нормально, 90-й. Почав тільки грати. О, я тобі прям заздрю, Паш. Це така топ-гра просто. Ще один walkout, друзі. Кевін Де Брюйне. А, лакака. Лакака. То такий більш приключенческий, як сказати. О. Давід Де Хеа 87. Walkout. Тоні Крос. Ні. Це Гозетка. Ой, інтернет поганий. Гозетка 87. Walkout. Марк Андре Тер Штеген. Добрий день, everybody. Це я зібрав другу зборку. О, ще 84-й. Добре. О, інформ. Тарковський 8. Вітаю в клубі. Непогано, з 80 плюс. 80, 82 плюс 20 гравців. Давайте плашечку, да? Нашу чудову. 4 дублікати. Окей. Тут всі 82. Йо-моє, третій, четвертий, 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 шостий. Шо? <laughs> Це такий скампак, пацани, просто капець. Ну і відкрив пік з героєм. Ось такі хлопці мені випали. На стрімі відкривав, завтикав натиснути на запис, тому з PlayStation що встиг записати, те й записав. Тому нема зараз тут моменту відкриття, а є тільки от така от картинка, друзі. Ну, вибрав Кьойта. В принципі, в squad він мені зайшов, замінив Чумені. От, тому, в принципі, я задоволений. Опа! Франція. Ніхуя собі, блядь! Ха-ха-ха. Ого. Добрий день, блядь. Ха-ха-ха. А кажете, не сипе. <laughs> Нормально так. Прокляті рудники, да. Хорош. Калюлю, один з найдорожчих. <clears throat> Це приємно. Це 8 плюс. Прикинь. Один гравець. Офігеть. Я ще Тео Ернандеса свого від СБЧ віддав. О, walkout. Нічого собі, то що ж таке? Ніхуяшечки цвіти, Едерсон 80. Що це таке? Пацани, друга година ночі. Запам'ятовуйте час, таймінг. <laughs> Просто з 80 плюс, блін. Це жесть. Офігеть. І ultimate. Come on. Довго я його вибивав, ну повинно щось випасти. О, серйозно? Я ж казав, ніхіра не випаде. Це пісець, 86-й мобіль. Walkout є. <laughs> На тому і все. 2 86, 85, 84, 86. Йо-моє, скільки дублікатів. Скільки ти там казав? 6? 10 <laughs> не хоч? Він закидання вміє робити чіткі. О, walkout! Блін, ну чому не мене? Або Кулібалі. Я собі зроблю Куртуа Тоті. Шанька, тягни. Я в тебе вірю. Бля, 3 волкапа. Дубліката нема. 80, 47, 88. Це може бути, блядь, оце не Папін, а як його другий, блядь. Гову. Ні, це Юнберг. Добре. 52. 91 дріблінг. 90 pace. Кол. А це захисник. Це хуйня. Да, це Маркес, Маскерано. Ей, ну таке, блін. Ну я б, мабуть, Коула брав, да, Ілюх? Ну, 300к. В принципі, це В. Да? Один звичайний, два World Cup. Давай зліва направо почнемо. Понятно? Блять, Кьолер, ну це ж пиздец. 87 дріблінг. Pace 92. Донован, блять.
Ну, з цього всього Донован тільки більш-менш хоча б можна грати. Опа, інформік. О, я цього ловив чувака Тарковський 84. І це продаваємо, добре? О, продаваємо Віраті. Непогано. До речі, непогані нагородки вийшли, да? За 6 перемог. О, і трап ще 86. Взагалі, баблішко. Баблішко. Walkout. Розумію. Нормально. А ви кажете? А ви кажете? Нормалди? Опана! Герой! Бля, Кінг. Ні, ну все одно приємно. До речі, це перший герой, якого я ловлю в звичайному паці. Прикольно. Він лайно собаче, звісно, але все одно приємно. Прикиньте, же нуля був би, да? Я б тут впав, мабуть, би, блядь. Завозить. Та трошки. Я ж кажу, в цих паках просто сипе, блядь. Що хоче. Йо-моє, скільки дублікатів. Пік 3 гравця 85+. Будемо віддавати отаку банду. Давайте зробимо інтригу. І Рональдіньо зараз нам витащить щось прикольне зараз, да? Вон. Дублікатів нема і є фіолетова картоночка. Це у нас Шик, це у нас Поль Погба. Окей. Фізика 80, Деф 85. Бейс 92 це хто? Спенс. Ну, це таке. Повне лайно. До речі, це вже дев'ятий Future Star, якого я ловлю за цей івент. Ну, а squad мій виглядає зараз отаким чином. Всі картки untrade, окрім Маньяна. Був у мене Маньян в антрейді, я його злив в SBC на Мбаппе. Тому довелось купити його за 64 тисячі. Squad виглядає більш-менш непогано. Отака в мене баночка. Бейл вражає просто. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось, з вас лайк. Пишіть в коментарях, кого ви зловили в центральних матчах, в паці 85+, в піках з героєм, в паках 20 на 84+. І з задоволенням прочитаю і дам вам свою відповідь. Тож до зустрічі, слава Україні!
Погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився.